Вітаю, товариство! Мене звати Георгій Учайкін, ви на каналі «Збройовий лобіст», і тема нашої сьогоднішньої розмови – право. І не тільки наше з вами право на життя, на зброю, на самозахист, а глобально право, те, яким воно є сьогодні в Україні і яким воно має бути. І допомогти розібратися в цій темі я покликав свого старого друга Миколу Ореховського, відомого адвоката, людину, яка дуже багато зробила для того, щоб це право затвердити в Україні. Вітаю, Микола.
Дай Боже здоров'я.
Хотів би перейти до нашої теми розмови з такого достатньо відомого кейсу, як сьогодні модно кажуть, справа СУДАРІКОВА.
Ну, я взагалі скажу, що право глобально існує завдяки таким людям, як Кирило Сударіков, так? Бо право не існує без боротьби носіїв права. І якщо хтось відважився поборотися за своє право, то це право існує і в глобальному вимірі, так? Про який ви хочете поговорити. Тому от давайте поговоримо про одну людину, яка утвердила право для багатьох і наслідки для України як правової держави от від цієї справи, справи цієї окремої людини.
Ну, ще можна фабулу стисло, щоб люди розуміли.
Я так з планшетом буду користуватися, щоб дещо цитувати, так? Бо там є цікаві речі, які Верховний суд встановив. Але розкажемо історію. В місті Славутичі Чернігівської області до пана Кирила Сударікова увечері вирішили додому, до квартири вже в темну пору доби, здається, після 10-ї вечора, вирішили зайти працівники поліції, щоб перевірити, чи він дотримується визначеного міліцейською інструкцією порядку зберігання зброї, чи дотримується він таких правил. Чому вони вирішили це зробити, не знаю.
Ну і 10-та година вечора якось, ну, трошки такий час, якось.
Такий не дуже комфортний для людини і не дуже вони ввічливо себе поводили, коли постукали, погрюкали у двері, і пан Кирило послався на статтю Конституції 30-ту, що він без дозволу нікого не допускає, а якщо вони хочуть проникнути без його дозволу, то мають мати судове рішення. Ось. І вони пішли і склали про це висновок наступного дня, що Кирило Сударіков послався на Конституцію, на 92-гу статтю Конституції, почитав, відповідно, що не існує в нас закону, який визначає порядок обігу зброї, правила поводження зброєю, який затверджує, і Вони змушені були зробити такий висновок, що людина не допустила їх до перевірки, послалась на Конституцію, вони провели інвентаризацію його особової справи, де лежать всі документи, на підставі яких йому видали дозвіл на зброю.
Особової справи.
І там начебто прострочена довідка, вже закінчився строк дії медичної довідки, і не було довідки про те, що він пройшов оцей курс підготовки, матеріальна частина зброї.
А яким чином тоді йому видали цей дозвіл, якщо таких документів в його особовій справі не було?
Насправді всі ці документи були, і вони оцю перевірку проводили в 18-му році, здається, в жовтні місяці, а довідка медична була в нього дійсна до літа якогось там місяця 19-го року. І оцей талончик про те, що він пройшов оцю курс,
Угу. Обов'язково поводження, да, зі зброєю.
так, теж все була, вона є, і їх можна, я можу їх навіть показати.
Тобто вони просто їх
Просто знайшли причину, як позбавити людину права власності на зброю і як людину позбавити права на засіб самозахисту, так?
причиною, ще раз, причиною стало те, що він заборонив їм заходити до себе додому в абсолютно неадекватний час. Тобто вони ж могли в першій годині ночі припертися.
Так.
Ну, в них є якийсь графік, за яким вони мають діяти?
Я зараз не можу пригадати точний графік, але в принципі людина в Україні не зобов'язана жодним законом допускати от таких правоохоронців взагалі в будь-який час. Так? Нема такого обов'язку, визначеного саме законом. Тому Кирило Сударіков для утвердження Конституції так зробив все законно, все правомірно. Ось. Але те, що вони погано поводились і зробили такий прихід в темну пору доби ввечері, коли людина вже лежала в ліжку там з сім'єю, то ну, зрозуміло, що це обурило людину. По-перше, він вважав це приниженням його гідності, що хтось там приходить, стукає.
Абсолютно.
По-друге, він сказав, не збираюся я вас пускати, ідіть собі. Ви це робите неправомірно, незаконно і неадекватно. Ось. Далі, на основі цього висновку, вони склали відповідний протокол адміністративний і направили до суду так, про застосування до нього адміністративного стягнення. І в нас тут по Кирилу так, штраф.
Тобто штраф? Просто штраф.
Штраф за що? Тому що вони зробили висновок і зобов'язали його висновком виконати вимогу міліцейської інструкції, оцієї 622 наказом затвердженої, яка регулює порядок видачі дозволів на зброю. Ну,
Ну, понятно, да. Це.
цей нікчемний документ, який все ще існує.
І вони написали, що ти повинен, відповідно до пункту 12.20 цієї інструкції, реалізувати свою власність, свою зброю, бо ми анулювали тобі дозвіл на зброю. Ти не маєш дозволу, реалізовуй її. Ось. А так як він її не реалізував протягом 15 днів, вони склали оцей адміністративний протокол, направили в суд, притягнути його до адміністративної відповідальності, накласти на нього штраф. На нього, до речі, суд наклав штраф, якщо я не помиляюсь, 85 гривень.
А от питання, а яким чином, от давайте для тих, хто зараз вперше дізнається про таке, яким чином вони можуть примушувати людину продати свою власність? Які для цього є підстави, в якому нормативному правовому акті, законі, де це написано? Як це відбувається?
Ну, я переконаний, що аудиторія каналу «Збройний лобіст» знає, що в Україні немає закону, який взагалі регулює будь-які питання поводження цивільного обігу зброї, поводження зі зброєю, і яка що-небудь зобов'язує, що-небудь обмежує людей з приводу поводження зі зброєю. Тому зрозуміло, що ніякий закон Кирила СУДАРІКОВА не зобов'язував реалізовувати зброю. І, відповідно, він не погодився з такою свавільною вимогою, бо все, що не передбачене законом, органи влади не можуть його змушувати зробити. Це засаднича норма 19 статті нашого основного закону, Конституції. Ось. І, відповідно, він почав захищатися як член Асоціації власників зброї. Він підключив нас як адвокатів до захисту, і ми, звичайно, здивувалися такій наглості і сваволі цих працівників поліції. І ми брали участь в кількох справах по його захисту. Там була справа з приводу його притягнення до адмінвідповідальності. Там суддя в першій інстанції задовольнив поліцію, він відмовив нам суд скасувати цей,
Штраф за справу.
закрити справу за відсутністю складу правопорушення адміністративного. Ось, суд вирішив, що висновок, який склала поліція, це взагалі не предмет розгляду в цій справі про адмінправопорушення, тому йдіть, оскаржуйте його в адмінсудочинстві. Що ми і зробили. Я скажу так, що ми висновок поліції оскаржили і його визнали протиправним. Адмінвідповідальність теж ми в суді оспорили і в апеляційній інстанції, і Кирила СУДАРІКОВА не притягнули. Але основний бій наш у цій справі за право І не тільки.
Розгорнувся вже на найвищому рівні.
Так, ми вирішили, що раз така сваволя відбулась на підставі пункту міліцейської інструкції незаконної, так, по відношенню до Кирила СУДАРІКОВА, то таку сваволю можна застосувати до будь-якого власника зброї. Так? Бо цей пункт, він для всіх, на думку поліції, так, існує і всі мають його дотримувати.
Вони користалися ним постійно.
Вони ним користалися 1220. Ми подаємо до суду, до адміністративного суду, позов про визнання протиправним, визнання нечинним і скасування пункту інструкції 1220.
12-20.
Ось справа потрапляє до славно звісного окружного адміністративного суду міста Києва, ОАСКа, до колегії суддів, наскільки я пригадую, під головуванням судді Арсірія, теж такого відомого судді. Я не буду там в юридичні тонкощі вдаватися. Суддя відмовив нам у задоволенні цього позову. Не захотів він вирізати з незаконної інструкції незаконний
Взагалі найбільш свавільний пункт.
свавільний пункт, який, не будучи законом, зобов'язував власника розпорядитися своїм майном, своєю власністю. Хоча жодна норма закону не змушує, не зобов'язує до такого. А ми знаємо, що за Конституцією нашою правовий режим власності визначається виключно законом. За цивільним кодексом ніхто не може бути позбавлений права власності інакше, як на підставі, визначеній законом. Так, власник розпоряджається своєю власністю на власний розсуд. Тобто, якщо людину можна позбавити власності, то має бути це встановлено в відповідному законі, має бути виписана законна процедура. Ось. Так як цього не було, і так як цей пункт інструкції 1220 підміняв вимогу закону, а не будучи законом, ми подали позов. Суддя Арсірій все ж таки з колегами визнали, що так, інструкція міліцейська має виконуватись як закон, нібито вона має таку силу. Ось, бо є закон про поліцію, бо є постанова Верховної Ради 91-го року про право власності на окремі види майна, яка, ну, не є законом, вона є постановою. Ось такою проміжним таким актом, який існував, коли Україна перестала бути радянською,
І ще не отримала власну конституцію.
Та, ще не отримала власну конституцію в 96-му році і ще взагалі не мала, 70 років ми жили без права власності, без закону про власність. У нас з'являється закон про власність в 91-му році і з'являється постанова, яка
Про окремі види власності.
про окремі види майна, там, яка забороняє обіг наркотиків, так, і визначає повноваження органів внутрішніх справ по певній категорії майна.
А тут питання таке. От я зрозумів, що Арсірій і команда під його головуванням Цього не зробили. А що їм завадило? Не усвідомлення того, що це не відповідає вимогам верховенства права, корпоративна якась солідарність з цими хлопцями в погонах, оце державна монополія на насилля. Для чого? Чому? От, ну, очевидні логічні речі, чому, на вашу думку, я не кажу, що ви ж не можете поставити точний діагноз, на вашу думку, чому вони в цій інстанції не виправили цю помилку?
Я думаю, що це відношення тих людей, які були наділені звершувати правосуддя, так, це відношення цих осіб до в цілому права, до ідеї права. І відповідь, мабуть, та сама, що й призвела до ліквідації цього суду парламентом, відповідним законом. Так? Причина – просто таке відношення до права, просто таке відношення до правосуддя, просто таке відношення людей, яке призвело до ліквідації цілого суду. Так? І це один із показових прикладів, так, як цей суд працював, як працювали, як звершували правосуддя судді цього суду. Але я хочу сказати і про інше, про інших суддів, так? Бо навіть в ОАСКу, я не буду зараз називати імена, але були судді, які утверджували право, і вони навіть на цих плівках Вовка засуджуються, опублікованих НАБУ, так, плівки Вовка, які опублікували НАБУ, так, записи розмов між суддями, між головою цього ліквідованого суду.
Угу.
Там і вони згадують деяких суддів, які не відносилися до їхнього угрупування, так, не були трошки з іншою філософією життя і поглядами на право.
Так. Я знаю.
От. Але я взагалі хочу відмітити апеляційну інстанцію, 6-й апеляційний адміністративний суд, де колегія суддів так задовольнила нашу апеляційну скаргу. Там головуючий суддя Парінов, наскільки я пригадую прізвище, був такий, бо треба відзначати людей, які, ну, звершили правосуддя,
Парінов – це відоме прізвище в юридичній тусовці.
утвердили. Ну, я не знаю, я от до цього суду я не чув цього прізвища. Мені достатньо знати це прізвище в цій боротьбі за право, бо ця людина з колегами цього суду в колегії утвердили Конституцію, утвердили закон, утвердили верховенство права. І цього мені достатньо, щоб згадати це прізвище.
Теплими словами там.
Та. Виключно професійні, в професійній складовій. Апеляційний суд встановив, що є 92 стаття Конституції. Вона каже, що правовий режим власності, тобто Обіг будь-яких речей, поводження з речами має визначатися виключно законом. Тобто, якщо треба придумати якісь правила поведінки з якимись речами, то це не може зробити ні Міністерство внутрішніх справ своїм наказом, ні Міністерство юстиції, ні будь-який інший чиновник. Це має зробити парламент, ухваливши закон за визначеною процедурою для ухвалення законів, має підписати голова парламенту, має підписати президент, і цей закон має бути доведений до нас, всіх громадян, на яких цей закон поширюється, так, має бути оприлюднений, як вимагає 57 стаття Конституції.
Президент.
І тоді він набуває чинності, так, і стає обов'язковим правилом для нас всіх. Так як в нас з питання обігу зброї нема такого закону, то, відповідно, ніяка міліцейська інструкція не могла змусити Кирила СУДАРІКОВА підкоритися і занести комусь свою власність, подарувати її, відчужити, реалізувати. Він цього не хотів робити, так як існувала норма в цій інструкції 1220 пункт, який зобов'язував Кирила СУДАРІКОВА розпорядитися своєю власністю, то він...
Страшно подумати, яку кількість людей довели до сказу і шантажували цим пунктом протягом цих всіх 20, скільки там справа, ну 20 років, доки існувала ця інструкція. Тобто, яка кількість людей жила в примарі, що от треба обов'язково йти до них на поклон, тому що інакше вони у мене зброю або відберуть, або конфіскують, або змусять продати. Тобто просто страшно навіть подумати.
Страх нас безволить. Як це казав Еммануїл Кант, якщо ви робите себе черв'яком, то не жалійтеся, що вас топчать ногами. Кирило СУДАРІКОВ не черв'як, <laughs> він не жалівся, він навпаки обурився і вирішив поборотися за своє право, пройшов кілька судових процесів разом з нами, як адвокатами Асоціації власників зброї, і утвердив для нас всіх це право.
Да, він не став, да, хробаком.
В принципі, він зруйнував
Ну так, справа.
частинку сваволі. Він зруйнував частинку цієї міліцейської інструкції, яка підміняє закон. Бо, розумієте, ми ж не проти порядку. Бо хтось думає, що інструкція – це хоч якийсь порядок, але ми кажемо, інструкція, вона принижує наш основний порядок. Ви, тримаючись за цей незаконний порядок, цю інструкцію, ви принижуєте нашу Конституцію, ви принижуєте 5 статтю Конституції про те, що людина є республікою і єдиним джерелом влади є народ. А якщо народ є єдиним джерелом влади, то Він в кожному законі, який обов'язковий для нас, є воля народу, бо його приймає парламент. Тому ми й кажемо, що не може ніщо про нас без нас. Тому і закон має обмежувати наше право власності, може тільки закон, бо тому що в законі є воля кожного з громадян держави, виражена через представників народу в парламенті і підписана представником народу президентом, якого ми обрали.
Оце важливі нюанси, бо коли ми кажемо про боротьбу за право, багато хто навіть не розуміє оцієї конструкції. Тобто, коли от ви зараз пояснюєте, я щиро сподіваюся, що наші глядачі, можливо, ще раз перемотають цей момент, щоб зрозуміти, як це насправді відбувається. Я от вважаю надзвичайно важливим от таку роз'яснювальну роботу. Люди мають прокидатися, вони мають внутрішньо бути готовими до цієї боротьби, вони мають розуміти цю конструкцію, як воно це право, що це таке верховенство права. Вони обирають депутатів, депутати ухвалюють закони, які мають відповідати Конституції. Чому це важливо? Тому що на кожному етапі треба ставитись відповідально, як до кожного свого кроку, або навпаки до бездіяльності. Бо бездіяльність багатьох іноді призводить до тих речей, які ми сьогодні спостерігаємо. Тобто є ті, хто перешкоджають, а є просто ті, хто байдужі і потім дивуються. От я завжди кажу, в тебе де зараз один? У мене дружина, діти за кордоном. А що таке? Так тут же ж небезпечно. Я кажу, а де ти був, коли ми кричали криком про те, що до цього йде, і нам треба розвивати галузь, відновлювати територіальну оборону. Тобто всі мають зрозуміти, право стосується кожного. І боротьба за це право має теж стосуватися кожного.
Звичайно, якщо ти хочеш, щоб твоя держава була тим придатним для життя порядком на тому просторі, який називається Україна, так, на цій території, і ти хочеш, щоб твоїм дітям тут було безпечно, тобі розвивати твої власності, то ти не можеш очікувати, що воно все відбудеться без тебе.
Просто.
І ти не можеш не захищати право. Бо якщо ти не захищаєш право, то ти погоджуєшся з неправом. А захист права – це і є захист придатного для життя порядку твого, бо саме правом цей порядок визначається. І зневажати основоположний фундамент правовий нашої держави, нашого правопорядку, це, ну, фактично дати його зруйнувати. І наслідки ми пожнемо. Але я, з іншого боку, дякую всім, хто бореться за право. В першу чергу тим, хто відстоює наше право мати свою державу на своїй землі, так, на фронті зараз, бо це саме зараз найскладніше і найбільш небезпечно.
Так. Найскладніше, небезпечно.
Ось, але ми маємо розуміти, що Люди воюють зараз і за те, щоб тут був придатний для життя порядок. І він теж регулюється правом, і ми маємо далі це право вдосконалювати, відстоювати його, щоб воно гарантувало нам те, що ми хочемо для нашого щастя на цій землі.
Умовно кажучи, в той момент, коли хлопці фізично захищають кордони, державність, ну, всі ті цінності, які для нас дійсно важливі. Тобто ми не можемо стояти осторонь. Наша боротьба має продовжуватись. Ми маємо робити все те, що можемо тут, для того, щоб потім не було просто соромно, що ми нічого не зробили, щоб змінити країну на ту, заради якої проливаються річки крові. Тобто це ж, ну,
Вони ж не воюють за такий самий порядок, як в Росії.
абсолютно. Конечно.
Вони ж не воюють, вони воюють за придатний для їхнього життя, їхніх сімей, їхніх близьких порядок.
Абсолютно.
І для них в першу чергу. І вони воюють за щось краще, за нашу можливість мати краще життя на цій землі. От. А краще життя – це коли тут є повага до гідності, є повага до права. І коли людина може себе в цьому просторі, в цьому порядку реалізувати, бути щасливою. От за це вони і воюють, щоб ми мали можливість побудувати такий придатний для життя порядок. І це все дуже просто насправді. І тут зараз захищати власність, тут зараз захищати право на доступ до засобів самозахисту, захищати можливості створювати приватні полігони і готувати людей до оборони.
Самозахист.
Так? Це все стосується дбати про придатний для нашого життя і наших дітей порядок.
Це абсолютно.
Ось, тому так,
Ну, я майже певен 100%, якби наші законодавчі ініціативи, починаючи з 2014 року, були ухвалені, ми б не мали такої ситуації критичної. Була б можливість стати на ноги галузі, тобто багато чого б змінили, принаймні могли б більше підготуватися до цієї навали. Ну, вже сталося так, як сталося, і плівку назад ми не відмотаємо, тож будемо рухатись вперед. Отже, справа СУДАРІКОВА. Поставили крапку.
крапку поставив Верховний суд.
О,
Крапку поставив Верховний суд, і я вам навіть зачитаю, бо якщо суддя Арсірій і його колеги по ОАСКу, окружному адміністративному суду міста Києва, прирівняли міліцейську інструкцію до закону, то Шостий апеляційний адміністративний суд і Верховний суд ще й навіть змінив мотивувальну частину рішення апеляційного і навіть ще більше утвердив, покращив.
це важливо.
Вони прямо написали, що Є в нас цивільний кодекс, є конституція, яка визначає, що правовий режим власності визначається тільки законом. І сказали, що я процитую, з викладеного висновується, що пунктом 12.20 інструкції 622 не можуть встановлюватися обмеження щодо права власності особи на зброю, в тому числі й обов'язки стосовно передачі зброї в реалізації на комісійний продаж для переоформлення в 15-денний строк. І цей пункт інструкції визнали нечинним, скасували, його нині не існує. Нині його вже не існує з 21-го року. В березні 21-го року Верховний суд ухвалив таке рішення. До речі, треба теж згадати суддів, бо вони ж утвердили, вони, скасувавши пункт нікчемної незаконної інструкції, вони утвердили Конституцію, утвердили верховенство права, так, і вони зробили набагато більше. Вони не СУДАРІКОВА захистили.
І не тільки власників зброї.
І не тільки власників зброї, вони захистили всіх громадян від сваволі. Вони утвердили правопорядок законний, конституційний. І я хочу цих суддів згадати. Їх головуюча суддя Мартинюк, судді Жук і Мельник Томенко. Подвійне прізвище. Так що слава теж цим суддям, які утвердили верховенство права, закон, основний закон.
Тобто ми можемо сказати, що от на такому маленькому прикладі от в справі СУДАРІКОВА можна поставити крапку. А вам, друзі, хочу сказати, от подивіться, одна смілива людина, яка спочатку наважилась дати цим негідникам в погонах гідну відсіч, ввічливо, і потім вирішила відстоювати власні права, врешті-решт змінила практику для всіх нас. Так, безумовно, це тривало певний час, 3, здається, роки, доки дійшло до Верховного суду. Але це рішення допомогло всім нам. Тож не залишайтеся байдужими, боріться за власні права, чого б це не стосувалося. І поділіться цим відео зі своїми друзями, щоб вони теж про це дізналися і теж ставали більш активними і більш свідомими в гарному розумінні цього слова. Ну і підписуйтесь на цей канал. Далі буде.